Привітик всім! Я прийшла в свою квартиру і хочу зараз поміряти висоту ліжка і пофоткати ліжко своє для того, щоб підібрати матрац. Фух, як тут жарко. Я збираюся зараз на концерт, до речі, тому я навіть сьогодні взула босоніжки. Подивилась на себе в дзеркало і така, а що так зробила? Чесно, просто я так відвикла себе бачити, ну от, так прям нарядно. Взяла рулеточку, треба поміряти, бо ліжко низеньке дуже. Оця штука висока. А, можна матрас такий повище взяти, бо я планувала тринадцять сантиметрів, взагалі низень, низенький матрац. Але я думаю, що сантиметрів двадцять-двадцять п'ять можна вообще буде абсолютно хорошо сюди воно буде виглядати. Так, тут у нас шість з половиною сантиметрів до бильця цього. А від бильця до края тут у нас вісімдесят сантиметрів оця штука. І саме бильце тридцять три сантиметри. Запам'ятали? Наступний крок – фото і джі пі ті-чат у допомогу. Він мені вже сьогодні допоміг зорієнтуватися. Коли того разу я обирала е, матрац, то ще не користувалася джі пі ті-чатом. А зараз йому скинула ті два посилання, які я обрала, і він мені прям так розклав, який матрац там для того, для того, для того. Я така, о, все, зараз ми з тобою підберемо, мені найкраще ліжко у мене буде. Так, ще важлива висота тумбочок сорок три з половиною, сорок три сантиметри. Боже, я хвилювалася, що у мене в цій квартирі може бути темнувато, тому що, типу, не сонячна сторона. Чого-то я так рішила, що не сонячна. Зараз м, половина п'ятої, дивіться, тут сонце, тут сонце. От. Ну, в общем, нормально. У мене тут буде хорошо. <laughs> Дуже скоро. Дуже скоро. А ви думали, я з мамою? А ні, я сьогодні з Наташею. <laughs> От це вона в-, а гі-, а заготувала мене сьогодні на ранковій прогулянці. Каже, як ви не йдете? Надо. Як називається, ще раз скажи?
Да. Макбет.
От. Я е, не знаю цю історію, але мені Наташа вже розказала, що там от ця вся заварушка, щоб було зрозуміло, м, сюжет.
Трагедія Вільяма Шекспіра. Коли будеш насолоджуватися постановкою, да.
Да. Да, да. От, так що йдемо культурно проводити час. Ми приїхали на машині, для нас завжди є найкраще місце на парковці, все це працює. От Наташа розказує Е, куди ти летіла чи їхала?
А в Єгипет, коли я їхала і на трансфер, в трансфер сіла,
А, вот, вот. А, а в літак, ні, не замовляла собі найкраще?
замовляла кругом. І все в мене було саме найкраще.
Кругом. Вот, потому що це працює. Е, в трансфері вообще одна сиділа, ну, то есть сусіда не було, а це <laughs> дуже рідко вообще-то буває.
Да.
Вот. А я в Домінікану летіла одинадцять годин.
Ти ж в театрі.
одинадцять годин, по-моєму. І я теж ні, ніякі місця не доплачувала, нічого. Я тільки сказала, для мене завжди найкраще місце в літаку. І знаєш, де я сиділа на сидінні, де оце, ну, проход якраз е, між этим.
А, ти вообще могла.
І прямо у мене отак, да, вообще ні, нікого перед, попереду не було.
<laughs>
І, по-моєму, даже рядом. Ну, короче, я там вообще в такому лакшері летіла, як первым класом.
Антон, трансфер працює.
Так що не забувати, головне, заздалегідь трошечки сказати цю фразу.
Да.
<laughs> Продовження. Я приїхала не туди.
Да.
Наташа теж не зорієнтувалася. Ну, коротше,
Ні, я, я дуже захопилася розповіддю історії, да.
я припаркувалась біля філармонії Черкаської, а це все дійство буде в драмтеатрі.
Дійство відбуватися, да.
Ну, це недалеко, але все одно я так повертаю, повертаю, Наташа мене плечиком так, нам туди, нам туди. Я така, в смислі, філармонія, вот, а нам драмтеатр. О, ми з мамою один раз приїхали не в той день, надо на наступний.
Та я сама так протупила. А?
Потім я поїхала в Грецію, вона теж е, з, е, купила квиточки, вони прийшли з тетя Іра зі своєю сестрою не в той місяць. Ой.
О, Господи.
Е, коротше, день той, але місяць переплутали, поняла?
Да.
Ну, не без приключень. А сьогодні я б пішла в філармонію, коли треба в драмтеатр. Якщо б без тебе, я б то там чекала десь, поняла?
Да. Ой.
Поки б до мене дійшло, що...
А ми ж, а ми ж говорили, два рази перепитала рано.
Да, конечно, да, да, да.
Ну, нічого, нормально.
Нічого. Здержки неува... неуважності. Або безпечності, або що це таке, не знаю.
Розслабленості. Ми ж гуляли з собаками, нам було добре.
Да.
Це таке.
Головне, що час є дойти.
Діждемося, щоб стихнув бій. Тоді збираймося мерщій.
Летимо в нечисті млі.
Я не знаю. Я давала кілька шансів, але я зрозуміла, що театр – це не моє. От, ну, не знаю. Ну, начебто вс... така рекомендація була хороша, так сподобалось там ще одній нашій знайомій.
Ну, до речі, не тільки я так сьогодні до висновку прийшла, а і Наташа теж. Може, вона просто мене підтримала так, щоб, ну, щоб мені не було так <laughs> обідно. Чи люди просто брешуть, коли кажуть, що їм подобається, бо вони соромляться, що може не подобатися е, іскусство. Мені не сподобалось. Ну, воно класно, воно класно грали, е, красива сцена, красиві це все. Ну, я про три години з антрактом. У мене жопа болела, нога затікала, я вже і так, і сяк, тут мені твердо упертися, жарко. В общем, просто театр – це не моє. Я вам скажу, і кіно – це не моє. Я дуже рідко коли отримую кайф від фільму. Мені частіше за все не подобається те, що я дивлюсь. А от. Чи я така вибаглива, чи, чи що, чи це вже кліпове от це мишлення. Ну, я б не сказала, що я не можу на чомусь довго е, увагу утримувати. Якщо цікавий фільм або серіал, або, ну, буває таке, але рідко, то я взахльоб дивлюсь, і я, ну, дійсно, мені подобається. Я, я можу <laughs> концентруватися і бути там. Ну, останнім часом, скільки ми от із мамою три рази, да, ми ходили, і зараз ось четвертий раз, чи, чи два рази з мамою. В общем, не важно. І до этого в мене був досвід різні постанови. Мюзикл, да, подобається, тому що там танці, там те, що я, ну, якби, все ж таки, моя стихія, я цим займалася більшу частину свого життя. А от, а от эта вся наіграність, от театр, от саме театр, ну от він і підрозуміває, що там люди грають ролі десь, ну це, ну, начебто воно переігривається, знаєте, ну, типу, аж занадто, але ж це театр, так і має бути, я розумію. Але ні, мені подобається щось більш справжнє, як в житті. Вот, поділилась з вами своїми враженнями. Пишіть, як у вас з цим. Чи ходите ви в театр, чи вам подобається. Мені прислали посилочку, тут щось солоденьке. Дівчинка-підписниця моя а, прислала щось, що вона робить сама. Зараз я це відкрию. Я думаю, буде коробочка поменше. І візьму частину чогось до мами, тому що йду до неї на вечерю.
Е, Отшила сьогодні Артема через цю виставу, тому що забула, що квиточки вже придбані. А він мав сьогодні прийти, я йому дзвоню, кажу, м-м, у мене концерт, я розвиваюся, питаюся. Ну ладно, завтра прийду. Так, зараз відкрию і подивимось, що там. Такі упаковочки, типу щось холодне. А, чи це льод тут? А, це льод, мабуть. Так, це льод. Опа. А, там ще лист. Здравствуйте, Вікторія. Щиро дякую, що прийняли від мене цей невеличкий подарунок. Нещодавно почала займатися виготовленням десерту, веду свою сторінку в Інстаграм. Я давно слідкую за вами на Ютуб, напевно, вже років вісім. І смайлики. Навіть зараз, поки пишу цей лист, дивлюся один з ваших влогів. Ви неймовірно близька мені людина, хоч ми й не знайомі особисто. Ваша щирість, тепло і мудрість дуже відгукуються мені. Мені, до речі, двадцять п'ять років, і я мама донечки. Також із задоволенням стежу за вашою Машею, вона чудова. Дякую, що ви є і що ділитеся своїм життям. Це дуже цінно. Рада, що змогла подарувати вам частинку тепла у вигляді цього маленького презенту. Бажаю вам гарного дня і нехай щастить у всьому. З повагою і теплом, Лілія. Лілія, дякую тобі, мені дуже приємно. Зараз буду куштувати. І, до речі, у тебе чомусь закрита сторінка в Інстаграм. Якщо ти займаєшся цим, я так розумію, нещодавно почала займатися виготовленням десерту, веду свою сторінку в Інстаграм, то вона має бути відкрита. От, щоб могли долучатися до тебе нові підписники. Не стукатися, а одразу зайти, подивитися, побачити, що там у тебе на сторінці. Ой, це може бути страшно спочатку, але не бійся. Інстаграмчик тут є, я покажу. От, але відкрий його, щоб він був відкритий. Ой, перевернута коробочка. От, що тут зараз відкриємо, побачимо. Трошечки покоцались. Так, значить, Орео, кава Беліс, вишневий кранч, персик маракуя. Отак краще. А, тропічна полуниця і ківі. Кава і Беліс. Давайте з цього спробуємо, тому що я люблю каву і Беліс. Ой, промахнулася.
Звісно, це смачно. М-м. Дуже смачно. Класно. Так. Блін, а скільки строк придатності, якщо я його заберу до мами? А ми будемо зранку з кавою пити. Дуже смачно. М-м. Подождите. <laughs> Блін, клас. Я не дуже розбираюся, яке воно має бути, но мені подобається те, що я зараз їм. Реально подобається. Дякую. Клас. Хм. Кайф. Зачот. Раптом ви захочете підтримати Лілію. Ось, я вам показую її візиточку. Вона мене не просила про це, але я радо поділюся. І, можливо, це їй допоможе в майбутньому. О! Я ще зараз вам щось покажу. Я купила сьогодні какао-боби. У нас був антракт, і ми ходили в Смак Сонця, це там рядом. І нам дали спробувати какао-боби, а вони такі смачні. Я навіть не думала, що вони такі смачні. І я купила собі сто грам, сто тридцять гривень. Виглядають вони ось так. Ближче зараз вам покажу. От. Пахнуть какао, звісно. Легко розкусуються. Це дуже смачно. Ну, не так смачно, як цукерка, звісно. Але, ой, воно таке ніжне, воно не гірке. Це щось, я не можу це описати. Легк, легкий присмак какао. Я взагалі не думала, що це буде так. Я думала, воно буде гірке, таке кофейно-какаовий смак. М-м. Ніжний, горіховий. Коротше, спробуйте, якщо є десь <laughs> де купити. А, ну, до речі, Смак же сонця теж є в Інстаграм. Так і пишеться Смак сонця, блін, покришилась <laughs> за пазуху. Теж візьму до мами жменьку. Будемо зранку з кавою пити. А я прийшла на вечерю до мамулі. Оце я вчора приносила, готувала. Запіканка сирна. Дуже класна. Творог, сулугуні, яйця.
І от это засмажила цибульку, помідорчик.
І маму.
І, і маму засмажила, да? І що ти ще? Коротше, овочі засмажила і додала туди сіль, перець, приправи. І в этот, в аерогриль. А тут у нас курочка, рагу. Що це, мам? Рагу із кабачков?
Да.
У нас багато кабачків. Тепер ми робимо рагу. Вот, і салатик. Всім смачного. Що ти там?
Нічого.
Красоту показуєш свою?
Чекаю, чекаю, поки ти знімеш.
Зняла. Дивіться, у нас тут підсвіточка.
Підсвіточка нарешті.
Так що тепер нас хорошо видно.
Так, я пішла за ложкою, я згадала.
Рагу дуже смачне.
Да. І з- на, по моєму этому, смаку посолене.
М-м. Солоденьке.
Солоненьке.
Морква солодка, да? Чи цукор?
Морква, ти що? Та ти що? Я цукор, Віка.
Курочка вообще отпад. Мама є сковородка, гриль.
Гриль, да.
Вона так складається, защелкується і там під тиском на плиті, на газовій, тушкується.
Угу. Угу.
А це унікальне щось на смак завжди.
Це не духовка, не жарко в хаті, духовку ж неможливо.
Да. Дуже смачна, дуже ніжна. Вона наче протушена і трошки підсмажена зверху.
Угу.
Але не так, як з духовки, що там скоринка така, а умеренно. Сьогодні мучила джі пі ті-чат, подивилась TikTok. Ендокринолог розказує. До мене часто звертаються, ну, росіян, по-моєму. Да, російською. А може, українці російськомовні, не знаю. От, бачите? Каже, у кого низький ферритин і е, залізодефіцитна анемія, пожалуйста, самий простий рецепт, супер класно працює, берете яблуко, берете п'ять цвяхів, гвозді, засовуєте.
Угу.
Я теж чула цей рецепт, звісно.
Оце старий-старий, этот самий, в,
На чотири дні десь в темне місце, і потім достаєте і їсте це яблуко, і все.
в,
І гемове залізо, ви прям воно засвоїться, і все. Така думаю, не може бути.
в дитинстві нам давали таке, пхали годі.
Та знаю, і мені давали.
Угу.
В общем, запитала у джі пі ті-чата, кажу, це правда чи міф? Вікторія, ти така молодець, що задаєш правильні питання. Давай розберемось. Ну, коротше, міф.
З поясненнями, чому це саме міф. Вот, е- але каже, якщо хочеш, я тобі можу допомогти підняти ферритин, скажи мені свій аналіз і так далі. Я, в общем, говорю, давай, що там, печінка, не можу їсти печінку, але можу їсти пупки і сердечка, що більш-менш. Печінку не дуже, ну, от це куряче. Ну, в общем, в, серед... в пупках менше вже, набагато менше. Але в печінці, в курячій найбільше заліза. Більше, ніж, да.
Курячий.
І вона найкраще засвоюється залізо з курячої печінки. І, і, і вообще найбезпечніше там, тому що свиняча там свої нюанси в плані е, паразитоза.
Ну, свиняча точно нет, а говяжья, я думала, що говяжа.
Е, а говяжья, я теж думала, що в говяжьей більше. Нет. Краще куряча і більше і по засвоєнню, вона краще засвоюється, саме тому я там. Хоча і там, і там гемове.
Ну, треба тоді купляти в этой самой, м, в м'ясному.
І саме краще готувати там по хвилині підсмажити, чик-чик, і потім під кришечкою протушкувати з томатами, з перцем, чи, ну, щоб вітамін С, або з томатною пастою, все, і лимончиком потом, і от это.
Угу.
І Вікторія, піднімеш собі ферритин. <laughs> Так що треба їсти курячу печінку. Я просто все завжди думала, що в курячій печінці там тільки названня від печінки. А оказується, нет.
А я ж ніяк не договорю, що там в м'ясному магазині є домашня з домашніх курей
Угу.
печінка.
Надо практиковать.
Ой,
А ось наш сніданок.
да.
М? Всі пределы.
Я чищу, я чищу этот самый яйца.
Яйця. Кеті, ні.
Ой, не, не, нет, нет, туда.
Ні.
Отойди. Не, не.
<laughs> Барат, не гризи бетон. Краюшек бетона. Коротше, класно. Нам тут дуже подобається. Ми сюди будемо ходити. У нас був цілий повноцінний сніданочок сьогодні. Всі щось потрошку принесли, і ми тут відпочивали.
Хорош, хорош. Так, Вика, куда тебе налить?
Стаканчик там є.
Іди до мене.
Ох, тут такий у нас смачний напій. А ну, розкажіть, що там.
А, облепиха, апельсин, лимон, шафран и мед.
М-м. І це все е, в, в термосі холодненьке, дуже супер.
А, имбирь, и имбирь, и еще имбирь. Еще имбирь там же ж.
Дуже смачно.
Угу.
Я себе наделала такую бутыль, поставила в холодильник. У меня дома пью без лимона, без, без меда.
Да, класно. Подивіться, як красиво, як тут спокійно.
Я повернулась вже з пляжика. Зараз буду прибирати тут трошки е, речей накидано у мене, постіль треба поміняти. Ну, коротше, буду займатися домашніми справами. Сьогодні до мами не ходила на сніданок, тому що ми снідали, собственно, на пляжі. От, тому одразу причалила додому. Але зараз зроблю собі каву, вип'ю ритуально свою ранкову каву і потім буду вже займатися своїми наступними справами. Тільки розказала, що у мене була завжди сип тут на груді, але тепер немає. І ось вона знову. Сьогодні довго були на сонці, і ось з'явилося знову а, подразнення. Ось, бачите, прям такі маленькі прищички. Сип. Я з душа вийшла і побачила, прямо воно запалилося. Ось феністил. І зараз я буду його наносити. І потім вам покажу. Так, в принципі, отак зараз нанесу, тому що дуже багато його. Мені простіше намазати. І от на наступний день вже у мене їх не буде. Просто треба не запускати. Якщо е, бачите, що посипало, зразу феністил або якийсь інший крем з таким самим складом, е, гель. А, і все. І воно моментально все буде підсушуватися, проходити. Тут якась сип теж. Ну, це в мене алергічна на сонце, я вже сто відсотків знаю це. Тільки він не дружить з сонцем. Тобто перед виходом на сонце ним мазати не можна і треба змивати після того, як ви нанесли. От я сьогодні нанесла, і обов'язково перед тим, як виходити на сонце, мені треба буде його змити, тому що фоточутливий, чи як це називається, тобто може пігментацію викликати. А ви тільки подивіться, що я готую. Справжні хінкалі. Ну, звісно, ліпила ні, не я. Це з Галі Балуваної, але вони дуже е, смачні бандер, бендерики, тому я вирішила спробувати ще й хінкалі. Артем прийшов в гості, тому готую вечерю. Зараз вони мають закипіти і потім варити потрібно десять-дванадцять хвилин. А ще я причепила фольгу. Ну, це спеціальні штучки такі я купувала для вікон в тому році. І пригадала, що вони ж у мене десь є, знайшла і ось прилип-, прилепила. Тепер набагато приємніше.
Також на це вікно у мене була пробна версія в прошлому році, також її причепила. І ось такий варіант, який теж я придбала в тому році, але так і не встигла спробувати, бо, коротше, спека закінчилася. Це такі е, жалюзі плісе. Ось тут воно, ну, типу, під фольгу, але таку більш якісну. А, і їх можна складати наверх ось туди. Ось, підняла. Але, ну, треба вручну, виходить, підняти. І ось так от тут такі дві защіпки пристібнути. Потім, коли треба відпустити, отак раз, раз, і воно відпускається. Ой, я вже замовила ще на три штуки. На оце вікно, на ті два вікна, е, а, чотири штуки. І четверту штуку розріжу от сюди на низ, бо не вистачає донизу. І також замовила на ці вікна дев'яносто на сто шістдесят, по-моєму. Е, замовила шість штук на тисячу з чимось гривень, там, з копійками. Оця одна штука коштує двісті п'ятдесят гривень, тобто чотири штуки тисяча гривень, а там шість штук за тисячу з чимось я купила. <coughs> тисяча сто дев'яносто чотири, подивилась тільки що. шість штук. Але вони, мав, там немає ось такого ефекту, там просто вони теж білі, я не знаю, наскільки вони плотні. Почитала відгуки, це і київська штука. Пишуть, що класно. Ну, типу, людям дуже подобається. Кажу вам якраз різницю. Тут у мене і штора є, я думаю, що достатньо буде, але штори навіть не вистачає інколи. Настільки нагріваються вікна, що якщо там ще буде один слой, пусть він буде не сильно товстий, такий як тут, а трошки тонший, то за шторкою спрацює хорошо, я сподіваюся. Вот так, що у нас тут ніяк не закипить це. Жарко, тут так не хочеться стояти. Ой, приліпли! Нет! Нет! Зараз буду відковирювати. До речі, дивіться, вже майже нічого не залишилось. Ось це я сьогодні ж мазала. І буквально пройшло пару годин, запалення пропало. А якщо б я не намазала, на завтра б воно б ще більше запалилося б, чухалось б і вже б це на все літо. Ну, звісно, якщо б я потім почала мазати, можливо, воно, воно б і пройшло. Але якщо нічого не робити, то це просто капець. От там у мене частина дуже реагує на сонце. У кого така ж проблема, лайкніть, напишіть про це і напишіть, чи спробували ви феністил. Дуже класно. Я така задоволена. Артем там валяється. Отак. То я його не знімаю, бо жарко дуже. Зараз перекусимо і підемо, сходимо на берег, прогуляємось, морозиво візьмемо, там Лазимо. Може, підемо на пляж, скупнемось, може, але не факт. Відковиряла я їх цією лопаточкою обережно, у мене все вийшло. Не порвалося.
Ты что, снимаешь?
Ні.
А, ты что? А, ты это...
Просто тримаю телефон.
Заряджаєш від сонця?
Угу.
Ну ладно.
Ну як тобі морозиво?
Дуже тут якась згущенка.
М-м-м. Тече, треба їсти швидко.
Мені в рот не влазить.
Швидко, швидко, давай. Працюй язичком.
От ти.
<laughs> Ти можеш.
Виключай так. Дурочка, блін.